Вітаю у клубі рослин. Мене звати Ірина, і я хочу вам представити нашу красуню сосну гірську Вінтер Голд з нашого асортименту. У нас є ось в такому варіанті на штамбі, тут 60 см штамб, вона така жовтенька, досить велика, гарна шапочка, рослина вкорінена гарно. Ця красуня протягом літа зеленого яскравого кольору. На зиму, десь так під кінець осені, середина осені, вона починає фарбуватися в такий чудовий жовтий колір. І його зберігає до середини весни. А далі знову зелена. Така яскрава, акцентна рослинка у вашій композиції. У віці 10 років вона може досягти 50 см по висоті і метр у діаметрі. Але якщо вам це трошки забагато, її завжди можна коригувати стрижкою. Ну, не знаю, наскільки це навіть стрижкою назвати. Ось ці наші свічечки, коли вони розпускаються весною, під кінець травня їх можна вкоротити. За рахунок цього вона буде пишніша і буде ще повільніше зростати. Маємо ще одну сосну з жовтим забарвленням, це також гірська, але її назва Офір. Вона також 50 см догори, метр в ширину, близько 10 років. Тобто по розміру вони практично не відрізняються в дорослому віці, якщо б вони були одного віку. <laughs> На даний момент вони все-таки різні по віку. От. Але видно, що відтінок жовтого інший, і гілочка теж відрізняється по формі. Ця трошечки така крупніша, а ця більш дрібна. І ця рослинка в нас вже така досить велика, то вже готова, доросла рослинка, собі посадили, і вона вас тішить на вашій ділянці. Рослини із жовтим забарвленням хвої ви можете придбати у наших садових центрах або в інтернет-магазинах. Маємо різного розміру, різних діаметрів і різної форми.